У нас демократичним шляхом вибирають царя. Далі вони починають думати, що це цар. І не згідні з тим, тому що всередині українці дуже волелюбний народ. От коли вони вільні, вони нездоланні. Вони починають не погоджуватися з тим, що відбувається навколо. І відбуваються революційні ситуації, інші, яким чином знести царя. Так проблема не в царі, проблема в нас. Чого ми вибираємо царя? А насправді, якщо ти влада, то ти маєш вибирати CEO, який на якийсь термін часу керує країною і виконує твої задачі. І як тільки він щось не виконує, ти його знімаєш. А не терпиш, і невідомо ще скільки часу він може хотіти тебе гнобити. В даний момент проблема свідомості людей. Вони не усвідомили, хто вони є. І тому вони починають грати ігру тих ображених, хтось тікає з країни, хтось, не знаю, хтось починає думати, як відімстити. І знову ж енергія, яка має працювати на добробут, на свободи, на побудову нового прекрасного, працює не в цьому напрямку.